Це місто ніколи не потребує додаткового представлення. Париж – це уособлення всього романтичного, чарівного, мистецького, естетичного та натхненно атмосферного, що є в цьому світі. Люди всієї планети діляться на два типи. Ті, хто вважає, що Париж вже не той, що місто перетворилось на велике сміттєзвалище, де всюди бруд і натовпи туристів. І тих, хто, попри всі ці недоліки, якими б очевидними і помітними вони не були, продовжує бачити все те прекрасне, що ледь не на кожному кроці у французькій столиці. А я вам покажу знані, оригінальні, єдині в своєму роді, а подекуди геть невідомі локації Парижу, які точно не залишать вас байдужими. Влаштовуйтесь зручніше, попереду дуже багато чисто парижської краси. Неподалік Лувру ховається справжня перлина – Сен-Шапель. Невелика чи то каплиця, чи то пак храм світла та вітражів. Це мініатюрний, але ідеальний зразок готичної архітектури в стилі районан.
Таке враження, що стін немає, ніби ти під одним великим, кольоровим, фантастичним куполом. Сен-Шапель – це як одна велика скарбниця, яку було побудовано за наказом Людвіка IX в 13 столітті. Це мало бути місце, куди хрестоносці з Константинополя звозили все врятоване, але, будемо відверті, награбоване.
Каплиця поділяється на верхню і нижню. Верхня частина довершена та направду божественна. Тут свого часу демонструвалися релігійні реліквії. Ця частина будівлі була призначена для короля, його близьких та родини.
Це просто фантастично. Аж не віриться, що це могла створити людина. Сен-Шапель завжди була в тіні Нотр-Даму. Вони обидві знаходяться на острові Сіте і, власне, завжди всі туристи йдуть до Нотр-Даму. Після пожежі в 19 році Нотр-Дам зачинений на реконструкцію. Акцент уваги змістився на Сен-Шапель. Зараз його популярність зросла ледь не втричі.
А зовні не скажеш, яка там фантастична атмосфера всередині. Це так дивовижно, коли музей стає одним із найпізнаваніших символів міста. Про Лувр знають всі. І чесно, я не уявляю собі мандрівку в Париж без відвідування цієї локації.
За масштабами своїх фондів Лувр в десятці найкрутіших музеїв світу. Моя думка в тому, що на Лувр треба виділити як мінімум день, півдня. Так, пробігтися тільки до Мони Лізи і назад, ну, мені здається, це того не вартує. Хоча
Кожному своє. Одразу скажу, квитки треба купувати онлайн на сайті, вибираючи одразу день та час, на який ви прийдете. Але навіть маючи онлайн-квиток, вам доведеться постояти в черзі.
В черзі теж цікаво дивитися, як охоронець ганяє чувака, який продає воду. І штрафує ще й одного, який в цей час встиг скупатися в фонтані.
Чого направду не варто очікувати від Лувра, це тиші, спокою, яка так звична для музеїв. От. І це тільки перший зал. Власне, всюди стоять позначки до Мони Лізи, і мені здається, Мону Лізу треба ставити в центральному залі для того, аби всі ті, хто приходить дивитися тільки на неї, змогли сфотографуватися і піти собі, не заважати людям, <laughs> які хочуть побачити дещо більше, ніж просто творіння Леонардо да Вінчі.
Але від цього всього так легко можна абстрагуватись, якщо зосередити свою увагу тільки на цих шедеврах. А експонати навколо і справді унікальні та неперевершені.
Свобода, яка веде народ. Все так, як і на сторінках Гюго.
Так, це головна картина Франції, написана Делакруа, або освячення імператора Наполеона та коронація імператриці Жозефіни, чи ж втручання сабінянок, чи от картина Орація Джентилскі, де дівчина, одягнена в кольори українського прапору, тримає в руках корони переможених царів-завойовників, які ризикнули посягти на її волю.
Не знаю, що це Мона Ліза, але ось це шедевр. І якби це не була всім розрекламована Мона Ліза, я впевнена, що сотні людей просто пройшли би повз цю картину, не вважаючи її занадто красивою чи ідеально довершеною. Тут навколо є сотні шедеврів доби Ренесансу, але весь цей натовп стоїть в черзі заради однієї картини. Венера Мілоська. Чому вона? Чому їй надана така величезна честь і така велика популярність? Суть не тільки в статуї і її красі, бо таких Венер Міловських з маленьких літер є десятки тисяч в цьому музеї і в інших також. Її символіка набагато глибша. В Лувр вона потрапила в 1822 році. Це рік, коли остров Мілос був захоплений турками. І це час, коли вся Європа об'єднується проти турків. Ось це її справжнє значення, ця символіка, ця семантика, яка й вкладається в поняття Венера Міловська. Все набагато глибше, аніж просто Красива статуя. Так, кожен для себе тут знайде щось особливе і щось, що вкраде його серце. Лувр просто must visit в Парижі.
Який символ Нью-Йорка? Очевидно, що це статуя свободи. І, власне, чому я в Парижі заговорила про Нью-Йорк і про статую свободи?
Бо є одна місцина на Сені, куди туристи не завжди доходять, та і не всі про неї знають. Саме французи подарували знамениту статую свободи Сполученим Штатам. Але в Парижі, неподалік Ейфелевої вежі, знаходиться її сестра. І хоч по всьому світу можна нарахувати сотню-дві копій оригінальної статуї, але саме ця може вважатися єдиною родичкою.
Знаходиться статуя свободи на невеличкому острівку посеред Сени. І, що цікаво, повернута вона в сторону своєї сестри. Десь отам Нью-Йорк. Назвати її крихітною язик не повертається. Але, власне, мені здається, що ця статуя свободи в рази менша за нью-йоркську.
Висота нью-йоркської 46 метрів, а паризька статуя свободи має тільки 11,5 метрів.
Частина американської історії у Парижі. Там, де закінчуються Єлісейські поля, дорогою до Нотр-Даму і Лувру, починається парк Тюїльрі.
Сад Тюїльрі – це такий собі італійський слід в серці Парижу. Побудувала парк Катерина Медичі ще в 16 столітті з думкою про рідну Флоренцію. Але сьогодні це один з найвідоміших парків міста. Його зелені стільці стали вже класикою. Тут завжди багато людей, бо парижани просто обожнюють влаштовувати тут обіди і пікніки, а для туристів це дуже класне і комфортне місце, що знаходиться поблизу відомих пам'яток. Нікуди не поспішати, просто спокійно посидіти в саду. Розкіш, яку можна собі дозволити в Парижі.
Люксембурзький сад – місце, куди приходять за ковтком свіжого повітря, насолодитися красою парків, які, здається, є тільки в Парижі, з цією розкішшю, вишуканістю.
Ще один сад, який колись служив королівською резиденцією. А сьогодні Люксембурзький сад є одним з тих доглянутих парків міста, де можна спокійно відпочити, насолодитися квітами та цвітінням, без метушні та єднаючись з природою.
В Парижі величезна кількість мостів через Сену, але, власне, міст Александра III, він настільки помпезний, шикарний і розкішний, що пройти повз просто нереально. Якби оцей вичурний міст був десь в іншому місті, це здавалося б занадто. Але тут міст Олександра III настільки шикарно вписується в паризьку богемну архітектуру, що навіть не дивуєшся, коли бачиш цю всю ліпнину, еклектику. І вона виглядає тут напрочуд органічно.
Вершина архітектури Наполеона III – блискучий оперний театр Пале Гарньє.
Всередину можна потрапити на виставу, або ж можна купити одноразовий квиток, який вартує 17 євро, і просто потрапити всередину на екскурсію.
А вечорами тут не тільки влаштовують вистави, а ще й дух мистецтва приваблює парижан влаштовувати собі імпровізовані танці. Пале-Рояль – це в деякому сенсі Париж у двох словах, де вдало поєднується історія та французька культура із сучасним мистецтвом. Колони у внутрішньому дворику Пале-Рояль – смілива інсталяція Деніеля Бюрена, що своєю оригінальністю приваблює охочих зробити нетривіальне фото з Парижу.
Кажуть, що самі парижани терпіти не можуть те, в що перетворилася площа в Пале-Рояль. Але у мене закладуються сумніви щодо цього, тому що парижани так само ненавидять Ейфелеву вежу. І попри це, мільйони туристів щороку приїжджають в Париж тільки заради Ейфелевої вежі. Мені здається, тут якраз зворотній процес, що парижани чим більше говорять про те, що їм щось не подобається, тим більше це створює попит на ці локації, і люди приїжджають сюди, аби подивитися, чому саме ця площа не подобається власне містянам. Що саме є в цьому місті такого, що приводить парижан просто в дике незадоволення?
Тріумфальних арок в Парижі декілька, та є тільки одна, що беззаперечно впізнавана та є магнітом для відвідувачів. Задумав будівництво ще Наполеон. За його ідеєю, кожен французький солдат мав, повертаючись додому, проходити під аркою. Ніби не помічаючи відвідувачів та туристів, для парижан тріумфальна арка є беззаперечним символом країни та республіки. А кожен охочий може спокійно піднятися на дах арки, звідки відкривається фантастичний вид на весь Париж. Ледь не найкраще місце для іконічних фото.
Монмартр – це таке собі парижське село, без перебільшення. Тут є старі будинки, городи чи приватні виноградники. Але це місце вже так заполонили туристи, що будь-яка атмосфера просто вивітрилася. Хоча стоп, почекайте. Мистецького духу Парижу не так і просто позбутися. Попри наплив туристів, пафосність закладів, розгул безхатьків і магнітиків на кожному кроці, тут ще є місця, що бережуть спогади про буремні неповторні минулі часи. Я не можу собі відмовити у насолоді посмакувати Монмартром довше, ніж невеликий епізод в загальному паризькому відео. Тому на моєму каналі можна знайти окремий випуск про паризький Монмартр у всій його красі. Ці 10 локацій точно вартують того, аби їх відвідати вживу. Хоча я точно знаю, що у французькій столиці знайдеться ще із сотня місць, які точно треба побачити. Бо в цьому весь Париж. За це культурне багатство, що має свою цінність, ми всі так і любимо Париж. І я думаю, французи точно є тим прикладом поваги до своєї спадщини. Бо як інакше, вони не тільки змогли зберегти те, що отримали від предків, а ще й навчили весь світ цінувати та захоплюватись. Сподіваюсь, в цьому відео ви знайшли для себе дещо, що неодмінно схочете відвідати в Парижі. Залишайте свої вподобайки та коментарі і побачимось в нових випусках на каналі The SVIT.